Не давайте пустих обіцянок, закликав голова Рівненської ОДА Віталій Чугунніков на засіданні обласного штабу з питань координації роботи із забезпечення соціальної адаптації демобілізованих. І добавив, що розмова буде відвертою.
Одне із наших основних завдань на сьогодні є забезпечення вирішення нагальних питань соціальної адаптації і реабілітації учасників антитерористичної операції. Це не пусті слова, це кожен з нас має розуміти, що кожна людина, кожен воїн, який звертається в органи державної влади з любим питанням, навіть те питання, яке сьогодні не описано в постановах і законах, він має прийти і вирішити своє питання. Я кожне питання візьму на контроль, і я їм пообіцяв, що я зберу всіх глав РДА, всіх глав районних рад, всіх начальників управлінь там, земельних чи якихось інших, закрию в цьому кабінеті, і вони будуть давати відповіді, чому тим за $1000 така земельна ділянка, а їм вот така. Я вийду з цього кабінету, закрию і поспілкуйтесь.
Це було перше засідання штабу, на якому розглянули питання про хід демобілізації в області, розробили обласну програму щодо соцзахисту учасників АТО, обговорили соціально-побутові проблеми демобілізованих. Відтак, кожен з мобілізованих повинен впродовж 3 днів бути забезпечений соціальним працівником, і контролювати цей процес мають голови РДА.
Коли кожен з хлопців виходить з військового комісаріату, значний відсоток з них не піде ні в одну структуру, не піде. Якщо ми до них не дійдемо, якщо наші органи не звернуться до тих хлопців, то ця нарада на тому рівні і залишиться, як сказав голова. Значна кількість хлопців, хочу до вас довести, навіть відмовляється від тих направлень, не хочуть їх ні брати, ні розписувати.
Крім того, голова Рівненської ОДА закцентував увагу на забезпеченні позачергових санітарно-курортних лікувань. Тим більше, що нещодавно Віталій Чугунніков особисто відвідав Клеванський госпіталь і переконався в тому, що для наших бійців створені хороші умови для реабілітації.
З 1 листопада 2014 року на підставі листа Міністерства охорони здоров'я України за цей період проліковано 180 учасників АТО. Вони це є і жителі Рівненської області, також сусідніх областей. Станом на 2 квітня 2015 року в госпіталі проходить лікування 31 учасник. Учасники АТО можуть бути направлені в госпіталь як командиром частини, направленням військового госпіталю військовим комісаром. Проходять медикаментозне лікування, психологічну реабілітацію в лікаря-психолога, який має медичну освіту і є професійним психологом.
Департаментом соціального захисту населення спільно з структурними підрозділами РОДА та обласним військовим комісаріатом розроблено дорожню карту щодо надання державних гарантій учасникам бойових дій та їх сім'ям. У карті викладена детальна інформація щодо пільг, компенсацій, передбачених законодавством, розписано шлях демобілізованих від військкомату до центру зайнятості.
Одним з розділів карти є контактні дані, де розміщені номери телефонів гарячої лінії облдержадміністрації, військових комісаріатів, органів соціального захисту, охорони здоров'я, центрів зайнятості, управлінь Пенсійного фонду України в Рівненській області.
Дану карту направлено в електронному варіанті структурним підрозділам ОДА, територіальним органам Міністерства відомств України, райдержадміністраціям, виконавчим комітетам рад міста обласного значення, обласному військовому комісаріату для розміщення на інтернет-сайтах та ЗМІ та розповсюдження при зверненні демобілізованого учасника АТО учасникам АТО.
Ще з минулого тижня департаментом соцзахисту розпочата робота зі списками демобілізованих учасників АТО, які щочетверга поповнюються. А вже в п'ятницю вони відсилають ці списки головам РДА та НВК на структурні підрозділи соцзахисту для практичної роботи з кожним демобілізованим.
Ми дали на кожен район таку табличку, де конкретно прописано, що мають з кожним демобілізованим зробити органи державної влади. Медична, психологічна допомога, обстеження матеріально-побутових умов проживання, це соцпрацівники і працівники служб сім'ї та молоді, ведення соціального супроводу, забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації, надання пільг компенсацій, допомогу працевлаштуванню. Ось така таблиця з прізвищем, ім'я по батькові воїна і з мобільним телефоном для кращого контактування.
Кожного вівторка та четверга представники обласного центру зайнятості чергують і приймають людей разом з працівниками військкомату. Розроблений графік виїзду мобільних консультацій у сільській місцевості з метою надання допомоги. Станом на сьогоднішній день до центру зайнятості звернулося 57 осіб, які були в зоні АТО. Двоє з них уже працевлаштовані, один навчається, двом дали одноразову допомогу, щоб зайнятися підприємницькою діяльністю. Проте існує проблема з довідкою про матеріальне забезпечення.
Частина людей, от, наприклад, 18 чоловік у нас зареєстровано в військовому центрі зайняті, тільки 8 чоловік мають довідку про матеріальне забезпечення. У нас є договір і домовленість з обласним військовим комісаром, що ми спільно з ними будемо вирішувати питання, щоб швидше таку довідку нам предоставили. Тому що допомога по безробіттю без довідки – це 972 гривні, з довідкою це буде максимально десь порядка 4 тисяч гривень.
На сьогодні в області з посвідченням учасникам бойових дій до органів соцзахисту для отримання пільг та компенсацій звернулися 150 учасників АТО. За інформацією Рівненського обласного військкомату, є 250 мобілізованих, а повинні повернутися взагалі до 1000 чоловік. Також уже 43 посвідчення видані членам сімей загиблих. Крім допомоги цим демобілізованим та їх сім'ях, Віталій Чугунніков наголосив на тому, що потрібно провести окрему нараду щодо виділення для них землі. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник у ритмі подій.